Не нашкодь трьом С – собі, сусідові та середовищу активно впроваджується у життя. В країні популяризується проєкт «Життя в стилі еко».
З цим проектом ми співпрацюємо двадцять вісім років. Ціль цього проекту – це здорова нація, здорова, здорові люди, здорова родина. Популяризація здорового способу життя – це є і ментальне здоров'я, це і правильне збалансоване харчування, це є і питний режим, це використання вітамінно-мінеральних комплексів, екологія, збереження довкілля. Тобто фактично ми хочемо, щоб кожна родина долучалася до цих екологічних ініціатив, тому що сьогодні здоров'я це є, цікавить кожну родину.
Мережа центрів «Життя в стилі еко» стрімко розвивається, і відтепер жителі та бізнес-спільнота області теж можуть доєднатися та стати членами проєкту з розбудови екологічно свідомого суспільства, адже центр уже розпочав роботу у торговому центрі «Квартал» у місті Хмельницькому.
Ми є засновниками мережі таких центрів по всій Україні, воно активно масштабується. Тому хто має бажання розвивати такі центри по районних центрах Хмельницькому, вони дуже на часі. По-перше, це робочі місця. По-друге, тут є податки, які ми, ми всі платимо. Ну, а по-третє, це питання цілі сталого розвитку до тридцятого року, де прописано здоров'я, питний режим, харчування. То фактично ми вирішуємо цілі сталого розвитку, які вже прописані до тридцятого року, чому ми маємо це робити.
Екологічне життя має бути свідомим вибором кожної людини і розпочати потрібно з філософії здорового способу життя.
Насамперед, свідомий вибір продукту, який дуже важливий для тебе і для твоєї сім'ї. Тобто це продукт, який має означати, що людина, користуючись цим продуктом, має мати якісне і здорове життя. Тому що дуже багато людей хочуть прожити довго, але не факт, що потрібно жити довго. Факт, що людина має проживати якісним життям.
А підказати, як саме вибудувати якісне життя кожному охочому, допоможуть у центрі «Життя в стилі еко». Тут розкажуть, які продукти краще обрати.
п'ять чи шість брендів. От, і ці бренди, в принципі, що мені подобається, тому що це бренди ті, які людина використовує для себе кожного дня. Все те, що ми робимо кожного дня, все те, якби можна сказати, рутина, так, з якою, але ця рутина, ми все рівно використовуємо продукт. Оцей продукт ми презентуємо, і цей продукт ми промотуємо, ми ним користуємося і ми про нього розказуємо.
В нашому центрі ми плануємо ряд заходів, просвітницьких заходів, які будуть прививати здоровий спосіб життя не тільки на фізичному рівні тіла, але й на ментальному, тому що це дуже важливо. І ми запрошуємо до нашого центру приєднатися експертів зі сфери здоров'я, зі сфери фінансових можливостей, розвитку психологів, а також інших б'юті-спеціалістів.
Тому що ми хочемо більше оточити людей от якісною такою екологічною комунікацією, тому що саме у воєнний час це важливо та потрібно.
Втім, не лише екологічно здорові ініціативи, а й відповідне житло. Свідома людина обирає проживання в екологічному будинку, і зробити це теж допоможуть у центрі «Життя в стилі еко».
Люди хочуть жити вже сьогодні і на часі. Люди хочуть жити за містом, в безпечному місці. Ми розбудовуємо ці туристичні локації, глемпінги, ми будуємо реабілітаційні центри, але знову йде мова про фізичну реабілітацію хлопців і дівчат, які повернулися з передової і проходять відновлення здоров'я. Але їм потрібно не тільки з психо-, з психологом спілкуватися, їм потрібна рухова активність, їм треба правильне обладнання, їм потрібно харчування, їм треба вода, їм треба вітамінні комплекси, їм треба повноцінна реабілітація не тільки ментального здоров'я, а ще й фізичного його здоров'я.
Оскільки усі сфери та галузі мають використовувати продукти, які не шкодять здоров'ю, в перший день відкриття чимало підприємців та представників бізнесу завітали до центру, адже саме колаборація дає продуктивний результат.
Ми маємо таку велику перевагу, по-перше, спілкуватися, знайомитися і бути один у одного у гостях для того, щоб подивитися, по-перше, як будується бізнес, щось цікаве знати, повчитися, а саме головне – будувати комунікації, тому що наша ком'юніті – це таке ком'юніті, яке допомагає один одному.
Щоб поділитися досвідом з присутніми, на відкриття центру завітали й представники проєкту з інших регіонів.
Об'єднуючи спільноту в такі команди в різних місцях, для того, щоб вже нести цю цінність єдину, так, в маси, і щоб кожна людина, яка зараз сидить і думає, що їй робити в тій паніці в теперішньої ситуації, розуміла, що є така спільнота свідомих людей, з якою вона може досягти всіх своїх цілей.
Перевагою центру є й те, що він люб'язно допоможе кожному мешканцю області. Тут проводитимуть зустрічі з екологами, дієтологами, хелсі-коучами, трендологами, косметологами. Крім цього, будуть цікаві курси, марафони здоров'я і навчання, а також можна пройти й долікарське обстеження.
Діагностика функціонального стану організму, вона діагностує через чутливий датчик, який береться в руку, щитує інформацію на клітинному рівні для того, щоб зорієнтуватися, як функціонують тридцять вісім органів і систем. По спеціальних параметрах ми можемо вичитати те, де відбуваються вікові зміни, де, можливо, спрацьовує якийсь спадковий фактор, де що можна попередити і проконсультувати людину.
Екологічно свідоме суспільство – це шлях до здорової нації, і перший крок на ньому допоможуть зробити у центрі «Життя в стилі еко».
Тіло – це база, і мені дуже хочеться, щоб в нашому світі на кінець то життя в стилі еко стало не трендом, а буденністю для кожної людини.
Дуже важливо зберегти оцю баланс між розвитком і природою.